Чи часто ви відчуваєте втому, тривогу чи невидимий тягар після спілкування з іншими? Насправді це досить часте явище, але це не завжди про слова чи вчинки ваші чи когось іншого. Інколи ми просто носимо в собі чужі енергії. Вони можуть прилипати під час розмов, у натовпі, навіть через емоційний зв'язок із близькими. І якщо ми не очищуємо свій простір і себе, то втрачаємо власну силу. І перший крок – це помітити. Запитай себе, це мої емоції, чи вони з'явилися після контакту із кимось? Чи справді я зараз зла, засмучена, чи це відлуння чужого стану? Коли ми починаємо відрізняти своє від чужого, ми повертаємо собі контроль. Чужі енергії часто осідають у тілі. Напружені плечі, важкість в грудях, біль у голові – це сигнали, що варто звільнити простір і очистити себе. Допомагають прості практики, такі як глибоке дихання з наміром, вдихаю своє, видихаю чуже. Це може бути рух, танець, розтяжка, прогулянка босоніж по землі або будь-що інше. Може бути вода, душ чи ванна з сіллю вимиває не тільки фізичну, а й енергетичну втому. Також важливий намір, бо намір – це ключ. Скажи собі вголос чи подумки. Я повертаю собі свою енергію, а все чуже відпускаю з любов'ю. Важливо не боротися, а саме відпускати. Коли ми боремося, ми тримаємо зв'язок і підсилюємо його своєю боротьбою. Коли відпускаємо, зв'язок стоншується і розчиняється повністю. Звільнитися – це одне, але ще важливіше не дозволяти чужому входити заново в тебе і в твій простір. Тут допомагає внутрішній захист, такий як встановлення енергетичних кордонів, уявляючи навколо себе світле поле чи сферу. Також дозволяй собі говорити «ні», коли щось виснажує. Будь уважною до свого серця. Якщо відчуваєш дискомфорт, це знак зупинитися або звернути увагу на те, що викликає цей дискомфорт. Найсильніший захист і очищення – це внутрішнє світло. Коли ми наповнені любов'ю до себе і світу, чужим енергіям просто немає де осісти. Тому пам'ятай, твоє світло завжди сильніше за будь-яку темряву. Твоє основне завдання – не носити чужий тягар. Ти прийшла у цей світ, щоб жити своє життя зі своєю силою і йти своєю унікальною дорогою. І коли ти вільна від чужих енергій, ти знову відчуваєш себе справжньою і йдеш своїм істинним шляхом, а не нав'язаним. Також далі ділюся практикою очищення, звільнення від чужих енергій і впливів, яка допоможе згармонізувати твій стан.